У цьому відео я покажу та розкажу, як самотужки власноруч або з дитиною зібрати годівничку з нашого проєкту «Нагодуй пташку». У комплекті годівнички є все потрібне, все необхідне, є дві мотузки, є клей. Годівнички ці з проєкту номерні, іменні. До кожної годівнички йде така табличка. Годівничка збирається без, можна, можливо зібрати без клею, збирається на пазах. Але для надійності деякі пази проклеїмо. А клей потрібен, потрібен для <clears throat> ось таких от елементів, для того, щоб приклеїти їх на корпус годівнички. Ця годівничка в тайському стилі, це спортивна тематика, є ще другі годівнички у нас. Так, по, по проєкту «Нагодуй пташку» потрібну інформацію можна подивитися на наших соціальних сторінках. Є в нас криша <clears throat> з двох половинок, дно, дві боковини, ну ще, ще дві боковини. Клей ми беремо, відрізаємо кончик. Ось так. Так, нам потрібно по контуру провести полосочку клею. Вона збереться і без клею, буде гарно зібрана, але для надійності рекомендую проклеїти ось тут. Я ще таким способом клей <clears throat> сюди не наносив, тому для мене це вперше. Але вам також буде вперше, тому ми на рівних. Клей сюди ми наносимо для того, щоб від вологи годівничку не повело. Як показала практика, наша годівничка, яку ми повесили ще взимку, слегка <clears throat> і загнулася. Тому цю ми проклеїмо. Годівничка майже ідентична, але шукайте потрібну сторону, тому що ця і ця сторона може трошки відрізнятися. Тому що, тому якщо у вас не виходить ось так, переверніть, переверніть отак, ось так, і все вийде. Тут можна не проклеювати, не приклеювати. Ось тут попалися елементи, які потрібно убрати просто. Оп. Не зовсім удобно збирати на камеру.
Відео, як ми <clears throat> збирали похожу годівничку з синочком з моїм сином у парку, центральному парку міста Харкова, можна подивитися у нас в інстаграмі. Так, ось про що я казав. Отут не входить, треба перегорнути. Перегорнути. Цей дефект ми поправимо згодом, але зараз так, як є. <clears throat> Ось вона зійшлась. Зійшлась. Усе трошки потримали. <clears throat> Ну, можемо ще нанести сюди клей. Сюди. Все сходиться дуже чітко, з небольшим натягом, щоб міцно триматися. Трошки можна пристукати, щоб воно все усілося тут дуже гарно. Ось так. Ну, ось годівничка вже зібрана, сам корпус. У цієї, у цієї годівнички тут не дуже багато йде деталей, деталей в комплекті. Вона спортивна, на ній є тайські бойці, є наш герб. Ось ми його отак розмістимо посередині. Мої діти також приймають участь у збиранні таких годівничок. Вони це роблять е, <clears throat> трошки в інший спосіб. Е, у нас є багато різних деталей, деталей з небольшим, з невеликим брачком. Вони їх туди клеють. Ось ці рукавички боксерські ми повісимо е, на мотузку. Ось клей нам більш не потрібен. Залишилося ув'язати мотузку. Мотузка буде скріплювати ще верх та низ годівнички. Клей, клей сохне швидко. Так, ось так. Беремо, тут ми відміряли. Робимо вузелок. Можна зробити ще один. Ще один. Ще один робимо тут. Підтягуємо. Таким чином вони будуть, будуть тримати кришу та дно годівнички. Відміряємо сантиметрів десять. Робимо вузлок.
Не забуваємо підтягувати, щоб воно було трошки в натяг. Та досить і одного вузлика. <clears throat> Так, ось сюди ми прикріпляємо нашу іменну табличку. Ну, ця табличка піде на іншу годівничку. Вона буде для Сушкова Максима. Це клієнтка е, зробила замовлення, це як зразок. А ця, конкретно ця годівничка піде у парк юності у місті Харкова. Ми вже там одну повісили, з нами зв'язались ребята з цього парку і хочуть ще декілька годівничок. Та ще ми хочемо розробити якісь хатинки, годівнички теж, теж для білочок. Ось вони будуть перші, хто получить наші годівнички для білочок. Також і з цієї сторони. Тут нам <clears throat> не потрібні длинні хвостики. А, ні, тут вони нам будуть потрібні. Тут потрібні. Запам'ятав, що тут же так. Оце сюди. Ось це сюди. Сюди оце. Ми зробимо отак, ось так. Трошки маленький у нас вийшов хвостик. Оце буде тут. Ми трошки клею ось сюди капнемо, щоб воно у нас міцно тримало мотузку. Ця годівничка буде біля спортмайданчику парку юності годувати пташок. В кінці ми ось так робимо, щоб попасти в отвір, щоб було зручніше. Підтягуємо. Якщо ви побачите десь у себе в місті наші годівнички, скануйте ку ар код, переходьте, лайкайте, поширюйте інформацію про нас, та пташки будуть нагодовані усі. Ось так вона виглядає. Нічого складного. Рекомендую до збірки власноруч. Ось і все. Дякую за те, що дивилися. Приєднуйтесь до нас.